Сьогодні ми познайомимось із надзвичайним художником з Японії Кацусіка Хокусай. Його ім'я звучить трохи незвично, чи не так? Але він був справжнім чарівником у світі мистецтва. І хоча він жив дуже давно, понад двісті п'ятдесят років тому, його картини і зараз вважаються шедеврами, які вплинули на художників в усьому світі, навіть у Європі. І так, хто такий, такий Хокусай? Кацусіка Хокусай народився в Японії у місті Едо, тепер це Токіо, у тисяча сімсот шістдесятому році. Йому було цікаво малювати з самого дитинства. Уявіть собі хлопчика, який замість іграшок любив тримати в руках пензлик і чорнила. Він багато вчився, копіював малюнки, дивився на природу і вчився бачити красу в простих речах. У сімнадцять років він почав вчитися професійно вже малювати. Ось цікавий факт про художника. Він змінював своє ім'я понад тридцять разів за своє життя. У Японії це було нормально серед художників, але Хокусай робив це частіше за інших. Він ніби починав усе заново, кожного разу відкриваючи в собі щось нове. І в цей час змінював своє ім'я. Хокусай працював у стилі укійо-е. Це такий японський стиль гравюри на дереві. Уявіть собі, малюнок вирізають на дерев'яній дошці, потім покривають фарбою і відтискають на папері. Це дуже складно, але ефект неймовірний. Яскраві, чисті кольори та безліч деталей. тридцять шість видів гори Фудзі. Найвідоміший цикл Хокусая. Цикл – це коли декілька або багато картин робляться на одну й ту саму тему, або зображують один і той самий об'єкт. Хокусай дуже захоплювався горою Фудзі. Це найвища та й найвідоміша гора в Японії. Вона ніби символ країни.
І художник вирішив показати, якою вона буває з різних сторін, у різну пору року, в різну погоду. Пам'ятаєте, майже як Моне, який любив малювати Руанський собор в різний час доби, як він малював стоги сіна при разному освітленні зранку, вдень і ввечері. І ось Хокусай малював гору Фудзі в різну пору і в різні погоди. І так з'явилася серія гравюр тридцять шість видів гори Фудзі. Насправді він створив не тридцять шість, а сорок шість картин. І він просто не міг зупинитися. На кожній картині гора Фудзі виглядає по-різному. На одній вона далеко, ледве видно, зате перед нею рибалки в човнах, на іншій вона мовчазна і велична серед снігу, на третій її видно крізь дим чайної, а іноді вона маленька-маленька, здається, ніби загубилася серед людей і будинків. Таким чином Хокусай показав, як краса може змінюватись залежно від того, як на неї дивитись і коли на неї дивитись. Ще й вчить, що важливі речі не завжди мають бути в центрі. Серед цих тридцяти шести видів є одна особлива картина, і її знають навіть ті, хто не чув про Хокусая. І це велика хвиля в Канагаві. Величезна хвиля здіймається високо в небо, ніби хоче поглинути все навколо. Вона схожа на лапу тигра або величезне морське чудовисько. Під нею крихітні човни, які ніби ось-ось перекинуться. А вдалині спокійно, мовчазно стоїть гора Фудзі. Ця картина про силу природи, про маленьку людину в цьому великому світі, але водночас і про красу, і про ритм, і про рух, і про спокій. У ній немає страху, є лише захоплення. Цікаво, що Хокусай створив цю картину, коли йому було понад сімдесят років, і він вважав, що лише в старості став по-справжньому художником. Його картини – це про любов до природи, це про красу, про красу в простому і про уважність.